Це саме той неймовірний амулет відьми Ядвіги, бренд. Ось зірка бажань. Танюша в мене його замовила. Я дуже старалась. Я дуже старалася, бо чарівний амулет відьми Ядвіги, зірка бажань, неймовірний талісман відьми Ядвіги. Адже зірка висить у нічному небі і падає в руки Танюші тільки тоді, коли бажання вже наповнилося силою і воно здійсниться. Так, ніби вона стає більшою, більшою, більшою. І от нарешті бажання здійсняється. Так, Танюша, я все зробила. Все зробила, бо я знаю, що вам потрібно, бо я дивилась на карти. Перед кожним обрядом або перед тим, як я починаю заговарювати оберіги, амулети або талісмани, я дивлюся на картах, на цю людину. І я тоді вірно знаю, що саме потрібно цій людині. І я знаю, що потрібно. Тут буде і кохання, тут буде і виконання бажання, Танюша, те, що ви мрієте. Ось, ось сила. І вона ще в мене замовила парний оберіг. Кохання. Парний кінь. Так, ось вона, ось її кохання. Я для цього все старалась. Я все зробила. Танюша, ви просто неймовірна людина, тому ви знаєте, я не проста відьма. Я та відьма Ядвіга, яка любить дарувати підписникам подарунки. За ваше добро, за те, що ви моя підписниця на всіх моїх аккаунтах, за те, що від вас віє світлим, добрим і чистим, я дарую вам неймовірний оберіг молодості, краси і здоров'я. Адже тут вузли не прості вузли, це обряди. Знаю, що ви будете завжди духмяною, як троянда, як весняна конвалія, а восени гарна така, як жоржини і гладіолуси. Ловіть мій подарунок, хай вам буде на щастя, на долю, на здоров'я. З роси й води вам, відьмуся ваша, Ягуся віддана, побажала. Все зробила, бо я знаю, що вам було потрібно. І я це зробила. Я це заговорила. І на це ось тут червона і зелена магія. І ось, ось зірка бажань. Цепочка йде в подарунок. Сама сила в цьому талісмані, бо тут стоїть три найсильніших обряда на те, що Танюша в мене просила. Я все подивилась, я все знаю, я все бачу. Адже моя сила в 10-му поколінні відьмаків. В нашому роду не було жінок. Відьом були відьмаки. Вся жіноча енергія відійшла. Моя сила у чоловічій, сильній, потужній енергетики відьмаків. Мій дар буде передаватися з поколінь в поколінь моїм дітям, внукам і правнукам. Та сила, якою я нагороджена, дає змогу мені дійсно робити чудеса. Дійсно. Я роблю навіть такі речі, коли я сама дивуюся, що це я своєю силою могла зробити. Я могла врятувати людину з-під страшного. Я могла зцілити людину. Я могла зберегти життя. Я змогла видати людину заміж, або людина змогла завагітніти. Так, це я вдячна своїм дідам, прадідам, відьмакам Нестору і Властелану. І я завжди вам буду допомагати. Моя допомога вам безмежна. Я з вами завжди. Я вас зберігаю, я вас охороняю і вас захищаю. Ніколи не путайте іншу відьму, яка вам псевдовідьма продає за 300 гривень браслети, які можна купити у магазині. Там допомога нуль. Не ведіться. Майте діло з успішною, сильною, могутньою відьмою Ядвігою.